Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні дуже багато питань, що робити в зв'язку з підвищенням електроенергії. Ну, нагадуйте, на нашій сторінці є ціла купа відео, де я говорила про те, що підвищення буде в два рази. Хтось вірив, хтось не вірив, його відкладали, перекладали, але воно з 1 червня все-таки є. Саме цікаве, що дуже багато людей сьогодні мені телефонували, що саме сьогодні намагались проплатити, зробити проплату для того, щоб більшу суму внести, трошечки зекономити на чомусь. Ну, а проплати нікуди не йшли. Тобто з завтрашнього дня вже потрібно платити по 2, скільки там, 88 чи 2,64. Так от, я скажу особисто за себе. Я перестала сплачувати за електроенергію з початком повномасштабного вторгнення. Я не вважаю за необхідне платити гроші приватній фірмі, тому що прекрасно знаю, що це приватна фірма, тому що я не полінувалась, написала запит і отримала відповідь. І знаю, що приватні рахунки, знаю, що це вивід коштів за кордон, знаю все це, тому я особисто не сплачую. Що робити вам? Це вибір кожного. Можете приєднуватися до громадської організації, вчитись себе захищати, а можете й далі стояти в стілі і чекати, поки вас нагнуть далі. Ну, якось керівник, такий як Ахметов, Григоришин, вони не паряться, що у них пошкоджена система і її потрібно відновлювати. І нагадайте собі, яку допомогу нам зробив Захід для відновлення нашої енергетичної мережі. В районі 1,5 мільярди євро, якось так, цілу купу обладнання, якось так. У мене питання просте: а де гроші, ЗІН? Тому кожен повинен оприділятися, думати сам, що йому робити. Ну, вибір кожного, ще раз кажу. ГО «Доста», приєднуйтесь.